Книга – це источник знання, і жива книга должна бути. Це читаєш, коли читаєш книжку, це вроді як е, про, е, уявляєш собі і наче проводиш бесіду із цим е, письменником. Е, більше доступно, чим електронна почта. І всі це, я вважаю, що наша молодь помилково вважає, що електронна пошта, лу- книжка лучше, чим, е, е, чим жива книжка. Ідея у місті, щоб у метрополітені був обмін, да. Це дуже і дуже те саме. Я жалкую тепер, що я свої книжки роздала у свій час, тому що в мене була дуже велика бібліотека, дуже велика бібліотека. Підписні здання були, все. От, так як е, на той час, е, коли я ще була молода, книжка було достати проблематично. Проблематично. І от я е, багато почитала книжок і щас, зараз вспоминаю, зараз такого немає. І це дуже і дуже хорошо. Я сама буду участвувати. Там в мене є, які остались книжки, буду ходити і обмінюватися.
Книжки нам нужно читать, несмотря на то, что у нас есть интернет. Нам нужно вживую действительно познавать мир и информацию через книги. Поэтому я думаю, что это важно. Сеть буккроссинга может расшириться, если будут очень э, такие умные, хорошие книги, которые смогут развивать личность. Я думаю, что эта идея приживется, если люди будут э, заниматься и обмениваться книгами интересными, этой информацией. Я очень люблю духовную литературу, очень люблю Библию и книги, связанные с духовным ростом. Поэтому как бы, я знаю, что эти книги дают мне, ну, улучшение себя и э, отношение к другим людям тоже.
А, Я отношусь к буккроссингу вполне адекватно, потому что это а, помогает людям развиваться, то есть эм, по- получать информацию. Всегда книги были хороши тем, что э, есть что подержать, так сказать. Ну, она имеет свой вес. У меня и есть небольшая, так сказать, библиотека, поэтому подарить всегда могу. Э, Чтобы люди могли почитать, поинтересоваться. Фантастику, я думаю, э, с пол- брал бы с полок, потому что, ну, мне интересна фантастика, это что-то необычное.
Я хочу сказати, що е, кожен день, коли я е, книжки старенькі або газети не, ку- не знаю, куди подіти, е, думаю викинути, і в мене кров'ю серце обливається. Як можна викинути розум людей? Справа в тому, що в книжках люди про себе розповідають, в газетах пишуть. Розумієте, ну як можна викинути?
Тому дуже добре з- зараз застосували обмін книжками і газетами. Ви знаєте, я думаю, що це треба е, по всій Україні повідомляти. Тому чому? Тому що зараз бібліотеки, ну, знаєте, працюють, але дуже-дуже е, нові книжки не поступають до бібліотек, не так, нема такого централізованої постановки, як раніше було. Кожну бібліотеку поставляли якусь книжку, надрукували двісті тисяч екземплярів, десь сто тисяч йшло по бібліоте-, по бібліотекам. Зараз такого нема. Тому дуже добре буде, якщо ми з вами будемо обмінюватись цими книжками. У мене десь півсотні книжок таких, що навіть, е, ну, не, не повертається рука їх викинути. Ви знаєте, ста-, е, старі книжки, але вони старі по випуску, а розум там свіжий. І тому я думаю, що треба проводити обмін між людьми, біблі-, якісь місця, і це буде дуже добре.
Сейчас молодежь мало что читает в действительности, а если же прививать э, буккроссинг, то молодежь просто может идти взять книжку, почитать, то есть как-то просветиться, в принципе. То есть, ну, книги — это вообще очень интересно и захватывающе, мне кажется. Электронные книги — это, да, они сейчас есть у всех, но я считаю, что книга — это гораздо лучше, поскольку ты сидишь и читаешь, то есть тебе приятно, что ты переворачиваешь эти странички, то есть, ну, зрение не портится. В принципе, книги гораздо лучше электронных книг, разных планшетов, телефонов. Буккроссинг можно разместить э, в метро, на, ну, а, скажем, на остановках общественного транспорта, там, где достаточно много людей ходит, в разных кафешках, которые часто посещают люди. Возле парков это было бы вообще замечательно.
Ну, думаю, было бы интересно почитать на станции метро какой-то роман. Например, если это было бы «Гордость и предубеждение», это мой любимый роман. <laughs> Я бы советовала почитать каждому. Опасения, наверное, то, что люди могут просто брать и не возвращать обратно книги. Мне бы было интересно, если бы м, такие полочки были бы, например, еще возле остановок маршру... ну, общественного транспорта. Есть у меня книги, которым бы я могла бы поделиться и дать почитать э, другим людям, которым бы это было бы интересно.
Відносно книж... книжок це дуже хороша ідея. І я надію, що людина, яка поклала свою книжку, може взяти якусь іншу, той же, щоб не, не, не втрачати час. Тому що потяг людей до знань, він є завжди. У мене є такі книжки, що я міг би віддати, да. Небагато, правда, але є такі. Так що я прийму участь в цій ініціативі.
Щодо букросінгу, я вважаю, що це дуже правильне рішення. Е, Але я вважаю, що треба зробити більш, е, це більш масово. Я маю на увазі, треба е, більше місць обладнати цим, цими якби поличками для книг. Можливо, треба, неможливо, а можна обладнати, я вважаю, як навіть кафе, зупинки міського транспорту, щоб молодь вона більш, більше займалася тим, чим треба, вона більше вникала в історію, щоб вона знала свою історію, поважала та шанувала свою країну. Також можна ще навіть в кафе так, десь, щоб була така послуга, наприклад, замовити книгу і її безкоштовно почитати. Тобто ви замовляєте меню, а можливо на останніх сторінках, якби доклад, ну, докладка буде написано, ну, якісь книги. Ви можете просто собі замовити книгу, або щоб стояв яка, стояла якась поличка в якомусь будь-якому ресторані. Ви собі спокійно підійшли, взяли будь-яку вас цікавлю, книгу, яка вас цікавить, ви сіли собі за чашку гарячої кави або чаю, спокійно собі прочитали з задоволенням. І я вважаю, що це дуже добра і гарні, і гарна ініці-, ініціатива, що це нарешті в нашій країні таке виникло. Я вважаю, що це зроби-, треба зробити більш масово. Студент медичного університету Богомольця, ну, я маю медичну літературу, я, ну, я люблю цю. І я з, я з радістю, ну, можу принести книги так, звичайно. У мене, ну, є книги. І я також ще вважаю, що треба, щоб були книги навіть на німецькій мові, можливо, на англійській. І всі книги, історія, ну, якісь там художні, можливо, мистецтво, так, ну, всі, всі жанри, щоб лю-, будь-яка людина, навіть казки, так що будь, навіть діти, матуся прийшла з дитиною, вона собі сіла, прочитала казку, наприклад, дитині, ну, щоб мають всі бути жанри, всі. Це буде дуже добре.
Об идее буккроссинга я прочитала недавно в интернете. Мне, конечно, идея понравилась, но не хочу сказать, что я тогда вот задумалась, так я просто пролистала это. Но потом вот мыслями, кстати, вот я вернулась. Сейчас, когда я увидела обсуждение вот здесь вот этой идеи, мне кажется, что идея должна прижиться. Я не могу точно сказать, вот где, потому что я еще плохо знаю город, но, скорее всего, это должно быть в каких-то парках и, э, э, на вокзалах электричек, э, не дальнего, с- на автобусных станциях, и именно электричках, не поездах, которые далеко едут, а вот в пригород. А, вот, мне кажется, вот тут и приживется эта идея. Вот лично у меня как раз желание читать живые книги, оно, э, оно очень сильное лично у меня. У меня есть электронные книги, э, но я люблю читать, читать именно книжку. Я думаю, что ваши люди <chuckles> в Украине будут жертвовать свои книги. Я не знаю, как это было бы вот в России, но в Украине, я думаю, будут жертвовать книги. И не только, э, какие-нибудь детективы, но и хорошую литературу.
Ідея обміну книжками – це дуже чудово. У мене в самого дома знаходиться дуже велика кількість книг, і я б з задоволенням ці книги віддав, щоб люди використовували, щоб люди могли от, знайомитися. Ідея, де ще можна? Ну, можна ще, я знаю, що є в Кривому Розі у нас в кафе. От, і достатньо багато людей приходять, беруть книжки, читають і знайомляться. Я чув рекламу по телебаченню про те, що такі, такий обмін книжками і така ідея буде проходити в метро міста Києва. Я думаю, що молоді зараз дуже цікава історія, тому що в зв'язку з тими подіями, які відбуваються в Україні і в світі, дуже цікава історична література. Також молоді цікава фантастика, молоді цікава, зараз дуже багато знайомляться з духовними практиками, тобто література, яка пов'язана з духовними практиками. Дуже багато молоді зараз цікавиться іноземними мовами, і я сам з задоволенням зараз використовую і вивчаю потихеньку і німецьку, і англійську мову, скажімо так, навіть не вивчаю, згадую і додаю ті знання, які в мене були, додаю зараз нові. Так що я б сам без задоволення взяв би ті книги, які, ну, о, у, ті, ті книги, яких у мене зараз немає.
Буде обмінюватися книгами. Це дуже добре. І ну, в тому, що люба, люба людина може підійти, поміняти книгу. От, наприклад, у мене одна книга, я можу поміняти на другу книгу. Це ж дуже добре.
Тому що не в кожного є комп'ютер, не в кожного є ноутбук, не в кожного є е, е, техніка, от, там, де людина може подивитися, і це одне. А по-друге, що люди преклонного віку, вони не можуть пользуватися цією технікою. От. Вони пользуються тільки книжками. На мою думку, якщо це в Києві, то на Хрещатику, в центрі Києва. От. Можна на е, остановках метро. От. От. Можна навіть внутрі метро, коли людина приїжджає, тому що приїжджають до Києва, приїжджають приїжджих, багато людей. От, і їм дуже буде цікаво, допустим, почитати книгу чи замінити книгу.
Я вважаю, що буккросінг – це дуже гарна ідея, тому що кожна людина, де б вона не була, може розвиватися і пізнавати цікаву інформацію. Я вважаю, що буккросінг повинен бути сильно розвинений в парках, де люди приходять відпочити і також можуть почитати дуже якусь гарну і цікаву книжку. Тому приєднуйтесь, е, пожертвуйте свої книжки. Я думаю, що ми всі е, будемо розвиватись. Я всім раджу прочитати книгу Габріеля Гарсіа Маркеса «Сто лет одиночества». Ця книга розповідає про людей, які жили в сім'ї, але кожен з них був самотній. От я бажаю всім глядачам, щоб вони не були в цьому житті самотніми і дуже шанували свою сім'ю.
Идея буккроссинга мне вполне очень даже нравится из-за того, что э, в любом случае для молодежи это повышение культуры и обогащение, ну, что-то новенькое, новизна э, в нашей э, стране. Я считаю, что буккроссинг у нас приживется, так как мы, в принципе, запланированы идти в Европу. В Европе это уже давно развито, поэтому я считаю, что молодежь э, очень даже поддерживает э, эту идею. Полочки, шкафы можно с- спокойно размещать на, может быть, станциях метро, когда едешь в метро, хочешь почитать книгу, и такой берешь рядышком, едешь, читаешь, либо же в парках или в каких-то молодежных заведениях.
Рух книжками, на мою думку, це хороша ідея. Це буде громадяни України і жителі міста Києва, і гості міста, міста Києва будуть обмінюватися книжками. Для цього не буде потреби йти купляти нові книжки, і так будуть отримати нові знання науці, нові досягнення в науці і техніці. Це, це хороша ідея, буккросинг. Я думаю, що це в скверах, по, по, по парках робити не можна через те, що це мусить бути таке закрите приміщення, бо це ж і волога, і те все. Це, це тільки мусить бути в приміщенні, в приміщенні на, на, накритому. Ну де можливо? Ну, можливо, в магазинах ще, ще десь те, таких великих супермаркетах, де, де є місце, також можна це організувати. Люди будуть, будуть приходити покуп... за покупками і разом обмінюватися книжками.
Ідея буккросингу буде мало популярною, і буде мало розвиватись, тому що зараз книги більш в електронному виді, ніж в паперовому. І тому особисто в мене небагато книжок в паперовому вигляді, але в електронному вигляді я їх читаю щоденно. Тому особисто мені нема з ким мінятися, тому що в мене нема паперових книжок. Є, але не так багато і, можливо, не цікаві. І, сходячи з власного досвіду, я роблю такий висновок, що ідея буккросинг не буде такою популярною, тому що дуже багато електронних книжок. В світі, в Європі і в Україні також, але, можливо, не так масово. Звичайно, три книжки в день будуть мінятися, але це буде не триста книжок. Це буде цікаво всім, але воно буде не так користуватись популярністю. Наприклад, як, не знаю, грам-пластинки чи аудіокасети. Звичайно, їх хтось слухає, але це не дуже популярно.
Я считаю, что Киев достаточно большой город, и здесь много есть э, умных, э, развивающихся молодых людей, которые любят читать книги, и считаю, что эта идея приживется. И вообще тоже больше люблю книга, которую можно дотронуться, то есть живая, да, а не электронные. Поэтому надеюсь, что приживется и э, поширится эта идея, и все будет хорошо. Я думаю, в парках, в хорошее время, в такую погоду, летом, я думаю, в парке это идеально, если бы были книги. Мне кажется, тогда бы люди стали возвращаться к нормальным книгам и отказывались от электронных. Если бы была возможность не носить с собой тяжелую книгу, а прийти в любом месте, найти то, что хочешь, и читать. Я думаю, что в парках и в кафешках, наверное.
Сама ідея от буккросінг дуже прекрасна. Прекрасна. Але я скажу, що це для, можливо, для різних е, е, категорій громадян. Як е, молодь зараз е, цікавиться більше інтернетом, де вона може отримати любу, любу інформацію з любого, з любої галузі знань. Але, е, як на мене, то я б з великим задоволенням і зараз хожу до бібліотеки, беру цю книжку, перегортаю сторінки, я навіть аромат її відчуваю. Це, це чудово. Це прекрасна і, і прекрасна сама по собі ідея.
Буккросинг мені дуже подобається ідея. Я не раз її зустрічала. У нас в Могилянці, наприклад, і стоїть така поличка, досить непогана підбірка. В антикафе трапляються непогані. Також я бачила буккросинг в парках, але в парках, на жаль, підбірка літератури вже гірша, тому що А коли воно стоїть на відкритому просторі, вже втрачається ця культура е, читання, що ти маєш або його повернути, або принести рівноцінну таку саму книжку. Е, І, на жаль, люди вибирають, ну, там вже лишається таке, там, радянська яка-небудь белетристика, яку ніхто не читає, тобто так, така от якась е, лишається. Я думаю, що це дуже перспективно. Я колись навіть сама купляла книжки, котрі там по дві гривні продавались по гривні, якщо траплялись хороші, там Жюль Верн, наприклад, відносила на буккросинг.
Взагалі, якби з самих таких ще початків, можна так сказати, книжка вважалась джерелом знань, книжка вважалась джерелом, е, ну, так, так сказати, е, освіченості. Тобто той людина, яка читає, її одразу видно, вона має хороший словниковий запас, вона розвинута, вона знає багато різних тем, от, на які можна поговорити. Мені здається, що це дуже класна ідея, оскільки е, зараз всі перейшли на такі ось гаджети, на телефони, на електронні книжки, так. Але от особисто я, як, ну, поч-, ну, як сказати, починаючий поет, <laughs> не поет, а письменник, прозаїк. От, е, я більше якби люблю читати книжки, книж, книжку. Коли ти трим-, так, коли ти тримаєш в, рук, в руках книжку, не знаю кому, але для мене це, ну, більше щось. Я відчуваю її ауру, я бачу, там є якісь позначки, їх хтось читав до мене, хтось щось позначував. Вона пахне, я люблю, як пахне папір.
Буккросінг обома руками за. Нарешті починаємо читати. Нарешті українець це не пітікантроп, який безкінечно просить у Європи допомоги. Нарешті українець пальчиком водить по книжці. Світло, прекрасно, недоліки будуть. Хтось буде красти, хтось буде прийде, обов'язково намалює там якихось чортиків, хтось взагалі прийде і скаже, що це все не потрібно, знову викрадено кошти. Даруйте, але ми маємо починати. Асфальт руйнується тоді, коли хтось щось садить під асфальт. Так і з книгою. І нарешті діти перестануть лаятися на вулиці. Нарешті ми побачимо, ну, принаймні, Європу під ногами, а не на словах. Прекрасна, прекрасна, світла ідея. Єдине, що окреме, не знаю, величезне прохання. Латиною це звучить res non verba, тобто справи, а не слова.